Підтримуємо, він молодець, він показав, втер носа всім. Всі ж багато, багато глав держав трошечки так облізато робили Трампу, боялися з ним там поспорити, посперечатися, там наперекір піти. А наш показав, що зуби в нього є, характер є, воля є. Молодець.
Ну, музика, тим не менше, завжди була важливим елементом а, і в підтримці людей теж, тому я думаю, що кожен музикант має свою думку на це. Я вже сторіс зробила і, і, і залила в соцмережі все, що я про, про це думаю. Якщо можете е, зайти подивитись мої сторіс, де е, мій син, <laughs> луплячи грушу, уявляв, що це Трамп. Це наша, наша думка на цю ситуацію. Ну, звичайно, ми підтримуємо своїх. І як я вже казала, що е, ми маємо право критикувати нашу владу, бо ми її обираємо. Це наша влада. І, ну, тобто ми хочемо покращити щось і можемо щось сказати, що нам не подобається, тому що ми демократична країна. Але інші всі не мають права наших ображати. Тому я вважаю, що це просто ужасна ситуація. Ми вчора матюкались цілий вечір, і ми, знаєте, я вважаю, зараз самий вдалий момент е, бути настільки разом, як ніколи раніше. Зараз треба бути дійсно, триматися купкою і показати, що ніхто не має права е, зламати наш дух. Це неможливо. Ми стільки вже всього витримали. Тому просто знаєте, що в нас все буде супер, і ми з будь-якої ситуації вийдемо переможцями однозначно. А Трамп козляра. Трамп просто козляра рижа. Як, ну, ми можемо продовжити, я буду ще більше насипати. То хватить.
Тобі скажу так, що е, я в першу чергу підтримую Збройні Сили України і максимально я більше сконцентрований на допомогу нашій армії, всі виступи, е, чи це є безпосередньо благодійні якісь заходи, чи для наших військових, які зараз в госпіталях, я повністю спрямований туди. Е, я вважаю, що Зеленський є великий молодець в тому плані, що він показав е, свої сталеві яйця, і більшість українців його, ну, принаймні по тому, що я бачу, підтримують. Він великий молодець, що не прогнувся, це в першу чергу. Можливо, це, знову ж таки, я не, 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 в, не в змозі його там судити, бо я не знаю весь той весь двіж, але трішки, можливо, типу, накалу цей можна було зменшити. Але загалом він великий молодець, що він вистояв думку, як на мене, багатьох українців.
Я в першу чергу хочу сказати, що це підтримка Україні з усього світу, від усіх топових політиків Європи, від головних європейських країн і від народу Америки, тому що дуже багато американців відреагувало саме схвально на підтримку нашого президента. Я слідкував за реакціями своїх знайомих, які живуть в Америці. Я вважаю, що наш президент дав гарне інтерв'ю потім на Fox News, і Досить стисло і по тезах пройшовся важливих для українського суспільства на сьогоднішній день. Я дуже сподіваюся на те, що діалог із Сполученими Штатами відновиться, і все ж таки Сполучені Штати Америки зрозуміють, що сьогодні Україна виборює в тому числі право на життя для всієї планети, право на демократію.
Нас чекають складні часи, буде ще важче і ще темніше, і ми це всі розуміємо. Наш президент, він не дипломат, але він не вчився на дипломата, але він не ганчірка. І він, він відповів по-чоловічому, без ніяких моментів, які можна було би врахувати. В історії немає умовного, знаєте, способу, щоб сказати, а що би було би, якби було. Воно сталося так, як сталося. Перед тим, насправді, адміністрація президента Америки в Європі теж демонструвала, ну, певну неповагу до європейських лідерів. І, по суті, ніхто їм не відповів, крім нашого президента. І мені здається, що зараз є дуже важливим всім бути разом, тому що легко нам не буде. Але як буде, не знає ніхто. Тому сьогоднішній день він непростий і він дуже складний, насправді, для артистів і для людей, які от для, записують інтерв'ю, для радіо, для преси. Чому? Тому що а, в той момент, ну, мене вчора був, звичайно, шок, як і у всіх. В той момент, коли люди знаходяться в шоку і не, не розуміють взагалі, що це буде, що може, це вже інша реальність. А, ми повинні а, випромінювати оптимізм, робити свою роботу, що, власне кажучи, сьогодні відбувається. Тому що е, в момент, коли е, страшно люди розгублені, я, наприклад, виходила, робила дитячі онлайни. Не тому, що мені е, було весело, тому що я розуміла, що мене можуть слухати, і якась моя витримка, вона може комусь допомогти. І от, власне кажучи, так само. Це прекрасно, що сьогодні відбувається музична платформа. Це добре, що люди сьогодні працюють, що кожен робить свою роботу і робить її добре. І через те е, будемо бачити, що, що буде далі. Світ е, уже абсолютно точно не буде таким, як раніше. Те, що світові лідери е, висловили підтримку е, Україні і президенту, це дуже приємно, і це дуже логічно, і це дуже правильно. Все-таки справедливість є. Бо що насправді відбулося? Е, Володимир Зеленський хотів достукатися до, до серця і логіки. Україна не нападала на Росію. Ми не є е, агресором, ми є жертвою. Ми е, сподіваємося на, е, на мир, на перемогу. Ми не хочемо воювати, гинуть наші люди. Ми сподіваємося на репарації від країни-агресора, яка напала на нас. Не треба все ставити, знаєте, з голови на ноги. І в даній ситуації зрозуміло, що Україна не приймає умови Путіна. Ще президент Трамп сказав, що е, неможливі переговори, бо ваш президент дуже сильно ненавидить е, президента Російської Федерації. Цікаво, чому?
Чому він не поцікавився, чому наш президент і всі ми разом з ним так ненавидимо президента цієї країни? Тому е, мені здається, що це не останній, я сподіваюся, не останній раунд переговорів. Я сподіваюся, що це, е, як, ну, я без, сподіваюся, бо я мушу сподіватися на щось хороше, що це е, все-таки е, не призведе до якоїсь загальносвітової величезної катастрофи. І в Україні тепер немає іншого виходу, як всім бути разом і боротися далі. А що нам залишається?
Зрозуміло, та дякую дуже за такий розгорнутий коментар.
Боже, ну ви запитали, я просто не думала, що мене спитали, я сказала те, що я думала.
Дякую, тримайся.
Бо насправді я теж думала про це, що і як.
Це правильно.
І тут насправді, знаєте, ситуація неважлива, хто голосував на виборах за Зеленського, хто не за Зеленського. Абсолютно зараз ситуація не така. Ми є країна, у нас є президент.